Пояс вже ми залили на нашому фундаменті. Зараз виконуємо гідроізоляцію обмазувальну для захисту бетону. Ось так це відбувається цей весь процес. Потім прогідроізолюємо, робимо утеплення і засипаємо. І, в принципі, фундамент буде вже готовий. Потім, нагадаю, тут у нас фундамент з блоків ФБС, подушка знизу, блок ФБС і армопояс. Ось такий фундамент займає часу орієнтовно півтори неділі. 70 метрів погодних стрічки. Так, сам будинок у нас відсічений, це у нас тераса. На терасу стрічка, бо тут буде колона, на якій буде триматися монолітне перекриття. Там також відсічено екструдованим пінополістиролом. І сам будинок також утепляється відразу і до нього примикає підлога тераси. На терасі не доливали кусочок бетона, тому що тут буде у нас сходинка, щоб сходинка була зав'язана із плитою, щоб не давала тріщину.